Вітаю, дорогі друзі, доброго ранку. Я знову радий брати активну участь в молитві і дякую усім, хто підключився чи підключається зараз. І хочу, щоб ми зараз коротко помолилися, щоб Бог дав ведення своє в цій молитві. І трішки з вами поспілкуємося. Але давайте зараз коротко помолимося. Дорогий Господь, ми Тобі дякуємо найперше за життя тут на землі, за життя, яке Ти приготував місце нам на небі. Ми дякуємо Тобі, Господи, і ми просимо благослови цей день, Господь, нехай всі, хто буде підключатися до молитви, чи буде дивитися цю молитву, чи життя кожної людини, Господи, яка ходить з Тобою, Боже, нехай цей день буде благословений для тих людей, Господь. Нехай кожен з них, він відчуває Твою руку, Господь, руку допомоги, Господь, а Ти бережи від всяких бід, від всяких негаразд і допоможи, Господь, щоб ми дивились на Тебе, Господь, і бачили в дрібницях Тебе, Господь. Дякуємо Тобі за все. Амінь. Слава Ісусу! Хотів би зачитати декілька віршів. Це Псалом 9, з 10 по 13 вірш. «І твердиною буде Господь для пригніченого, в час недолі притулком. І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають. Бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає Тебе. Співайте Господеві, що сидить на Сіоні, між народами розповідайте про чини Його. Бо карає Він учинки криваві, про них пам'ятає, і не забуває Він крику убогих». Виявляється, що Господь, Він нічого не забуває. Лише Він забуває гріхи ті, які простив. Бо коли ми приходимо до Бога, признаємось в своїх гріхах, каємось, Бог прощає і за хребет закидає всі гріхи, Він їх не пам'ятає. Але Він пам'ятає учинки криваві, ті, які могли бути скоєні ворогами проти мирного населення. В принципі, те, що ми зараз спостерігаємо. І взагалі цей напрямок молитви, він буде спрямований на те, щоб підтримати в молитві всіх тих, хто так потребує. Можливо, хтось втратив сім'ю, і ви знаєте цю історію, яка трапилася з пастором в Куп'янську. Це Юрій Клименко, який загинув.
Ми будемо молитися за його сім'ю, за його дружину Лену, щоб Бог, він якимось дивним чином потішив їхні серця. Говорити можна багато, але коли ми подумаємо про те, що це сталося, моторошно стає від цього почутого. Ви уявіть, як буває моторошно людям, які це переживають, як їм буває страшно, яка невіданість, от що буде далі, і ніхто цього не знає, і ніхто не може сказати цього. Але Господь, Він не забуває нікого, Він не забуває тих, хто надію кладе на нього. І більше того, Бог обов'язково віддасть сповна всім тим, хто прийшов чинити зло в нашу Україну. І ні, можливо, людина думає, ну коли ж Бог покарає, коли вже це станеться, але Бог ніколи не запізнюється. Можливо, Бог терпить, чекає, можливо, щоб хтось із ворогів також прийшов, покаявся в своїх гріхах і сказав: простіть, я чинив зло, простіть мене, і перестане цього робити. Можливо, і знайдуться такі, ми не знаємо. Але складно зараз усвідомлювати те, що відбувається, але в нас є надія на Бога. В нас є надія на Бога, і більше того, ті, хто не переживав якоїсь біди, ті, кого не торкалося це зло, можливо, воно обійшло стороною, навіть будучи тут в Харкові чи десь в іншому місті, де вибухи лунають. Наше завдання молитися за тих, хто так потребує, за людей, які втратили близьких, які, можливо, отримали якісь пошкодження чи майна свого, домівок, чи отримали якісь травми. Наша задача молитися і допомагати чим зможемо таким людям. Можливо, ми не зможемо допомогти, повпливати на якийсь емоційний стан людини, яка втратила близьку людину, але коли ми молимось, коли ми щиро молимось, коли ми думаємо про цю людину і коли ми переживаємо разом з нею і пропускаємо через себе це все, замислюємося, що людина переносить в цей час, тоді, повірте, ця молитва, вона буде мати набагато більшу вагу. Тобто, коли ми просто прийшли, встали, аби помолитися і пішли, я не думаю, що сильно Бог візьме до уваги цю молитву. Я думаю, що має бути молитва, яка зрушить гори. І хоч зараз відбуваються різні такі складні ситуації в нашій країні, але Бог милостивий, Він дає нам життя, ми можемо трудитися і Ми, так як ви знаєте, я зараз відповідальний за молодь в Харкові, в церкві, також в місті і в Харківській області. Ми плануємо свій час все одно, поки живемо, і вже заплановані є конференції, запрошені спікери. І це лише, розумієте, якщо б ми склали руки і нічого не робили, бо невідомість якась, ми не знаємо, як буде далі, то, я думаю, було б важче жити. Але коли ми збираємось з думками і намагаємось тверезо мислити, то Бог все одно вказує шлях, що ми маємо робити. І поки ми живі, поки наше серце б'ється, ми маємо служити для Бога, ми маємо допомагати людям, ми маємо планувати свій час, ми маємо планувати служіння, на якому Бог, можливо, буде говорити до молодих сердець, неможливо, а точно буде говорити до молодих сердець. І це все милість Божа. На все інше я не зможу дати питання, чому стаються такі біди. Ми до кінця не знаємо. Є багато варіантів, ми можемо думати, можливо, воно так, а можливо через це, а можливо так. Ми насправді не знаємо. Ми згадуємо історію з Біблії, що Йов переживав, і його дні були дуже важкі. Кінець його був набагато більш благословеннішим за початок. Тому ми не знаємо, що очікує нашу країну, але ми віримо, що скоро буде перемога, і те, що зараз в нашій країні, можливо, це якась чистка така проти всякого зла, проти всякої корупції, брехні і тому подібне. Ми не знаємо до кінця, і ми не можемо і не дізнатися тут на землі. Але коли ми прийдемо на небо, тоді Бог нам, ми побачимо, Бог нам скаже, ми зможемо запитати, чому так. Ось. А зараз, поки ми живі, ми маємо вірити, ми маємо надіятись, ми маємо продовжувати любити Бога, любити людей і служити для людей. Багато біля нас людей, і саме цікаво, що добре, коли ми кожного дня можемо побачити тих, кому ми можемо допомогти. Добре, коли наші серця, вони відкриті для таких людей. Добре, коли ми не закриваємось від таких людей. Добре, коли ми не зосереджені тільки на своїх справах, на своєму якомусь напрямку, от мене не чіпайте, бо я ось, в мене є якийсь шлях, я його от маю сам пройти. Насправді дуже добре, коли ми є інструментами в Божих руках. І коли ми можемо сміливо сказати: Господь, нехай не моя воля буде, але Твоя воля буде.
І нехай Господь нам всім допоможе, щоб ми не падали духом, щоб ми були сильними, щоб ми були твердими, постійними в Бозі, щоб ми наповнювалися Духом Святим, щоб ми раділи навіть в цей складний час, знаходили радість і щастя, бо воно в Бозі, і Бог дає його, і щоб ми могли ділитися з іншими людьми. І зараз ми будемо молитися. Я б хотів, щоб ми згадали в молитві ту сім'ю, яка Лену, яка втратила чоловіка, пастора, і його дітей, щоб Бог потішив їхні серця. Звичайно, будемо ще молитися за всі плани в служінні в Харкові, в Харківській області. І будемо молитися, щоб Бог вів нас, щоб Бог керував всіма нами, всіх, навіть там, де ви знаходитесь, можливо, в іншому якомусь місті чи в іншій країні, щоб Господь, Він, <laughs> дивне може слово скажу, щоб вас там знайшов. Можливо, ви зайняті дуже в своїх справах, але щоб вас Бог там знайшов і вказав шлях, де і що ви маєте робити для тих людей, які вас оточують. Тому що як би людина не була би в достатку жила, будь-яка, чи навіть дуже сильно багата людина, кожна людина, вона потребує щось душевне, духовне. Кожна людина, в кожної людини є душа, і душа вона тягнеться до Бога. І там, де ви є, можливо, потрібно бачити тих людей, які потребують Бога. Вони вам можуть не сказати, вони можуть мати захисну якусь реакцію, сміятися, щоб ніхто не побачив болі в їхній душі, в їхньому серці. Але наше завдання як християн, ми маємо бачити таких людей, щоб їм допомогти. Бо ми знаємо, що ми йдемо до Бога, ми спасені, але добре, коли ми дбаємо про тих, хто не спасений, коли ми хочемо, щоб вони також спаслися. Тому я заохочую кожного, хто почує і чує ці слова, щоб ми не падали духом. Насправді не все так страшно, як здається. Так, війна в Україні, біда, люди гинуть, домівки руйнуються, діти вмирають. Да, це все реальність. Це все реальність. Але чому не все так страшно? Тому що в нас є ціль, в нас є мета. І хто ще не знає, то важливо, важливо прийти до Бога, щоб знати, яка моя мета на сьогодні, що я сьогодні маю зробити для тебе, Господь. Не тільки для себе, не тільки для своїх друзів, чи рідних, чи близьких, а яка мета від тебе, Господь, для мене, щоб я міг послужити людям, щоб я міг сказати про Христа, щоб я міг дати напрямок людині і щоб та людина чи інша спаслася. Тому нехай Господь вас усіх благословить, нехай Господь благословить нас усіх, щоб ми вірили і жили вірою. Жили вірою, а не видіннями, так говорить Слово Боже. Тому давайте ми зараз будемо молитися і згадувати всі напрямки в молитві. Що, можливо, я не згадаю, то ви згадайте в молитві і будемо славити Бога в молитві. Дорогий Господь, дякую Тобі, що Ти вибрав нас, Господь, кожного, хто слухає Твоїх слів, Господь, хто прийняв рішення йти за Тобою, Господь, покаявся в своїх гріхах, прийняв рішення йти за Тобою, і Ти, Господь, даруєш таким людям вічне життя, Господь. Ми хочемо, щоб такі люди, вони мали ціль в житті, щоб ми усі мали ціль в житті і мету, Господь. І ця Твоя мета нехай керує нами, Господь. Нехай, Господи, Твоя воля керує нами, Боже. Нехай ми, Господи, будемо як глина в руках гончара, який ліпить фігурки, і глина не противиться, Господь. Щоб ми були такими, Господь, коли Ти будеш ліпити з нас щось чи когось, Господь, ми хочемо, щоб ми не противилися, Господь, але віддавалися Тобі повністю. Допоможи нам, щоб ми були інструментами в Твоїх руках, Господь. І також в цій молитві ми згадуємо про сестру Лену, про її дітей, які втратили батька, нашого пастора, Господь, і друга, Господь. Ми просимо, благослови їх, потіш їхні серця, Господь. Ми просимо, ми до кінця не знаємо, яка це біда, Господь. Ми не знаємо, що вони зараз переживають, ми не знаємо їхній емоційний стан, душевний чи навіть духовний стан. Ми не знаємо, Господи. Але Ти, Господи, обгорни їх своєю теплотою, своєю любов'ю, Господь. Ти, Господь, зійди до них, Боже, нехай вони не розчаруються в житті, не розчаруються в Тобі, Господь, але тримаються за Тебе ще міцніше, Господь, бо Ти єдиний, хто може провести нас через всі ці труднощі, Господь. Ми просимо, благослови всіх людей, які за період цієї війни, кривавої війни, втратили своїх близьких, дітей, батьків, дружин, чоловіків, Господь. Ми молимо, допоможи, Господь. Ми просимо, Господи, щоб наша віра, вона, Господи, завжди була, Господь, завжди наше серце горіло, Господь, щоб ми не падали духом, але були сильними, були міцними і непохитними, Господь. Ми просимо, допоможи, Господь, щоб ми багато могли послужити для людей, які так потребують, щоб ми могли бачити, Господь, тих людей, які потребують нашої уваги, доброго слова, Господь, чи сказати про Тебе, живого Бога, Господь. Ми просимо, поможи нам у всьому. Всі ці плани, Господь, на рахунок молодіжних служінь, благослови також, Господь, бо ми знаємо, що в будь-який час потрібно зростати духовно молоді, Господь. Ми просимо, благослови, Господь, то ті всі служіння, які будуть відбуватися, благослови і будь присутнім Духом Святим, даруй помазання в служінні, щоб, Боже, ми дійсно відчували Тебе, бачили в кожному кроці Тебе. Господь, благослови всю молодь Харкова, Харківської області, благослови, щоб кожен тримався Тебе, Господь, віри, Господь, і нехай кожен зростає духовно. Допоможи, Господь, нам. Ми просимо також, щоб ця кривава війна скоріше закінчилася, але найбільше ми просимо за перемогу, Господь. Ми просимо за перемогу над цим злом, яке прийшло вбивати, нищити, гвалтувати, Господь. Ми просимо, допоможи, Господь. Знищи все зло, або, Господи, нехай всі вороги, вони втікають до себе додому. Боже, поможи, Господь, можливо, хтось з них усвідомить, що це біда, гріх, те, що вони роблять, це погано, Господь. Ми просимо, то нехай такі люди, вони покаються, признають свої провини і покаються перед українським народом, Господь. Ми просимо, допоможи, бо Ти не прощаєш тих, хто не просить в Тебе прощення, Господь. Ти прощаєш тих, хто падає перед Тобою, Господь, хто в смиренні приходить перед Тобою, хто кається, хто визнає свої провини, свою вину, свій гріх визнає. І тих людей Ти прощаєш і забуваєш такий гріх, Господь. А ми просимо, допоможи, Господи, щоб вся Україна, вона згуртувалася, щоб народ України, він не розслаблявся, але були сильними, були непохитними, і щоб кожен з них повірив в Тебе, живого Бога. Щоб той, хто в парламенті, наш президент і всі радники, і всі депутати, вони повірили в живого Бога, жили по Божим стандартам, по Божим законам, щоб їхня рука боялася красти, Господь, і дай їм страху Твого, Господь, щоб вони любили Тебе, Господь, і любили людей, і служили для людей, Господь. Ми просимо, допоможи. Ми дякуємо Тобі за все, Господь. Ми дякуємо за цей час молитовний, який ми маємо, Господь. Ми просимо всіх тих людей, хто підключився до цієї трансляції, чи будуть бачити її, благослови, Господь.
Благослови їхні сім'ї, благослови їхні родини, подай свої благословіння. Можливо, комусь не вистачає фінансів, благослови тими фінансами. Нехай тими фінансами вони служать для інших людей, Господь. Благослови когось домівками, хто втратив домівок, Господь. Благослови тих і потіш їхні серця, хто втратив рідних, близьких, Господь. Ми просимо, допоможи нам, Господь. Ми дякуємо Тобі за все, Господь. Прославляємо Тебе, Бога живого, Господь. Дякуємо Тобі за все. І ми все це просили і молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте піднімемо наші руки і скажемо чудову молитву благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.